Держава скоротила фінансування у сфері соціального страхування. Сталося це внаслідок реформування в даній сфері. В Україні на даний момент право громадянина на соціальний захист забезпечує чотири фонди: Пенсійний фонд України, Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, Фонд соціального страхування від нещасних травм на виробництві та професійних захворювань та Фонд державного соціального страхування по безробіттю. Проте в рамках реформи з 1 січня 2015 року передбачена реструктуризація цих фондів.
Впродовж 2015 року має відбутися злиття двох фондів: це фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, тобто нашого фонду, та фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Ця процедура вже починаючи з 1 січня 2015 року триває в межах прийнятого Верховною Радою України закону.
Також відбулося скорочення напрямів фінансування у сфері соціальної політики.
Передбачено фінансування лише виплат на допомогу по тимчасовій непрацездатності, тобто це є оплата листків непрацездатності працюючого населення, допомога по вагітності та пологах працюючому населенню, допомога на поховання працюючому населенню в разі, якщо помирає працівник будь-якого підприємства, та оплата лікування в реабілітаційних відділеннях санаторно-курортних закладів. Будь-яких інших витрат за рахунок коштів Фонду соціального страхування України, який на сьогоднішній функції якого виконуємо ми, не передбачено з 1 січня 2015 року.
В рамках реформи відбулося скорочення видатків на оздоровлення дітей. Якщо в минулому році на даний напрям виділялося близько 60 мільйонів гривень, то цьогоріч з держави надійшло в 10 разів менше, тобто всього 6 мільйонів гривень.
В цьому році можемо оздоровити дітей, ну, це охопити оздоровленням і відпочинком, це з урахуванням пришкільних таборів лише 24%, це 38 тисяч дітей. І це переважна більшість це пришкільні табори. Хоча в минулому році послугами оздоровлення та відпочинку було охоплено близько 89 тисяч дітей. Тобто теж втрата в цифрах майже в 3 рази менше.
Проте представники як Фонду соціального страхування, так і обласної адміністрації не задоволені таким станом справ і мають намір створити робочу комісію для врегулювання даної ситуації. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.